Ранок вдома вшановує пам'ять українців разом з платформою пам'яті «Меморіал» щоранку о дев'ятій. Зупинімося на мить і віддаймо шану загиблим українцям. Валерій Сенько, псевдо Голем, двадцять шість років, з Чернігівщини. Захоплювався створенням відео, цікавився історією, філософією, займався спортом, мав гарне почуття гумору. У дві тисячі двадцять другому боронив Україну в складі першого окремого механізованого батальйону «Вовки да Вінчі» шістдесят сьомої О М Б Р. Загинув другого квітня дві тисячі двадцять третього під Бахмутом на Донеччині. Сергій Кунінець, псевдо Док, двадцять п'ять років, з Харківщини. Був відважним, рішучим і хоробрим. Завжди йшов попереду всіх. На захист батьківщини став у дев'ятнадцять років. З дві тисячі дев'ятнадцятого боронив Україну в складі сімдесят другої окремої механізованої бригади Зе Ес У. Був головним сержантом роти. Загинув четвертого листопада дві тисячі двадцять другого на Донеччині. Павло Попович, двадцять дев'ять років, з Львівщини. Займався авіамоделюванням, захоплювався історією і фізикою, був тренером з боксу для дітей, обожнював свою родину, боронив Україну в складі дванадцятої окремої бригади армійської авіації Зе Ес У, був старшим льотчиком. Загинув двадцять третього квітня дві тисячі двадцять другого на Донеччині. Посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня.